Ходили гулять і зайшли в Sinsay. Як завжди, там такі класні знижки. Взяли ось такі маркери, 59 корун. Тут дуже класні кольори. Будемо пробувати сьогодні розфарбовувати. Ось такий класний набір, 55 корун, але рожеві були ще дешевше. Платон не захотів рожевого. Вау! Тут навіть є такий маленький степлер. Степлер. І скоби до нього є теж. Це щоб виймати скоби. Такі маленькі ножнички. Такі ще наче гострі. Тут ось такий скотч маленький. Скрепочки. І ще скотч одний. А, ось ще щось. А, це підстругачка така маленька, диви теж.
Да.
Ну, набір взагалі класний. Взяла собі ще ось такий зошит за 19 корун всього лиш. Мені сподобалося, що він такий просто в лінію ще був у клітинку. Це мені на чеську, в мене вже блокнот закінчується, і тут так зручно собі виписати якесь правило на всю сторінку. Коротше, класний. І ще ми побачили з Платоном ось такий класнючий адвент-календар. Тут не солодощі, а мають бути іграшки. Він теж був зі знижкою 119 корун. А попередня ціна була 260, мінус 54% знижка. Буде Платон відкривати. Якщо вам цікаво, що в адвент-календарі, пишіть в коментарях, ми в наступному відео зробимо огляд на цей адвент-календар.